Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємося на канал, щоб нічого не пропустити. Компанія EXPRESS TEHBUD відкрила 10 вакансій у Києві. Робота з житлом. По всім позиціям, по всім вакансіям надається житло. Потрібен ходовик на грузовое авто і полуприцепи. Заробітна платня від 30-45 тисяч гривень. Менеджер по продаже щебня. ЗП достойна, договірна на співбесіді. Менеджер в відділ закупівлі автозапчастей. Заробітна платня від 20-30 тисяч гривень. Водій зерновоза. Заробітна платня 35-60 тисяч гривень. Водій самосвала категорії С. Заробітна платня 30-45 тисяч гривень. Агрегатчик грузового авто. Зарплата від 30 тисяч гривень. Автоелектрик автомобілей. Scania MAN Mercedes. Заробітна платня достойна за домовленістю. Автомийник. Гарні условия роботи. Заробітна платня 20-25 тисяч гривень. Моторист на обслуговування самосвалів. Заробітна платня достойна на співбесіді. Пневматик з опытом авто Scania MAN Mercedes. Заробітна платня від 25 тисяч гривень. Це робота у Києві з надаванням житлом. Так що ви, якщо ви з другого міста, будь ласка, гарна заробітна платня з житлом. Також обов'язково к цьому відео оставляйте свої коменти, що ви думаєте про цю роботу. Відповідно ставлячи лайк або дизлайк к цьому відео. Контакти цієї компанії залишаємо в опису к цьому відео з телефонами. Всім миру, на все добре. До зустрічі!